Військовослужбовці та військовозобов'язані зможуть проходити військово-лікарську комісію при цивільних лікарнях та витрачатимуть менше часу на бюрократичні процедури. Верховна Рада підтримала два відповідні законопроєкти на початку травня. Наразі обидва очікують на підпис президента. Почнімо із військово-лікарських комісій. Вони визначають, чи придатна людина до служби. Якщо військовий отримав поранення, саме В Л К визначає, що боєць потребує реабілітації або встановлення інвалідності. Наказ, який затверджує порядок проходження В Л К, був підписаний ще у дві тисячі восьмому році. З початку війни роботу комісій кардинально не змінювали, хоча потреба в цьому виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому, а загострилася у двадцять другому. Після повномасштабного вторгнення людей, яким потрібно пройти В Л К, стало більше. Навантаження посилювалось в рази, тож і військовим довелося витрачати більше часу на проходження комісії. Зросла також кількість поранених, і система до цього не була готова. Навіть для здорової людини пройти огляд у потрібних лікарів непросто. Доводиться обійти не один кабінет та простояти чимало часу в чергах. Для поранених військових ця процедура ще більш обтяжлива. Незалежно від важкості поранення, вони змушені проводити багато часу в чергах. Що зміниться? Ухвалений закон дасть змогу відкривати В Л К не лише у закладах Міноборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, а також при інших державних та комунальних лікарнях. Уряд уже ухвалив постанову, яка дозволяє Національній службі охорони здоров'я підписувати договори із комунальними закладами охорони здоров'я. За один медогляд вони отримуватимуть вісімсот вісімдесят три гривні, а запланована середня кількість таких оглядів не може бути більшою за сто п'ятдесят на місяць. Залучення державних та комунальних закладів значно допоможе розвантажити В Л К та пришвидшити проходження комісій. Для поранених бійців проходження комісії – це лише початок. Дотепер вони мали надати висновок В Л К своїй військовій частині. Військовослужбовець може лікуватися десь у Львові, там пройти комісію, а потім мусить їхати через всю країну в Донецьку область, аби надати командиру документи. Якщо ж йому рекомендували відпустку за станом здоров'я, то доведеться чекати день-два на відпускний квиток і повертатися на відновлення. Другий закон, який вносить зміни до статуту внутрішньої служби З С У, змінює принцип подання документів. Тепер боєць не має самостійно вести висновок комісії про необхідність відпустки для відновлення чи звільнення через непридатність. Відповідні документи до військової частини має направити медзаклад або територіальний центр комплектування у електронному вигляді. Також змінюються правила отримання довідки про обставини травми, яка необхідна для отримання лікування. Ще до евакуації військового із зони бойових дій начальник медичної служби бригади повинен скласти таку довідку. Але якщо вчасно зробити це неможливо, бригада має надіслати цю довідку до військового закладу охорони здоров'я або територіального центру комплектування пізніше. Документи можуть Посилатися як у паперовій, так і в електронній формі. Військові тепер менше будуть залежати від бюрократичного пекла. Обидва закони спростять військовим та військовозобов'язаним проходження військово-лікарських комісій. Також вони пришвидшать роботу з документами. Вони не просто на часі, їх потрібно було ухвалювати значно раніше, бо країна воює вже дев'ять років. І завдання держави – створити гідні умови для тих, хто лише йде захищати країну або вже отримав поранення в боях. І добре, що ці ініціативи врешті стали законами.